Мої вітання усім. Час новин на Першому міському і про найважливіші події дня розкажемо просто зараз. У студії працює Наталя Болдинська. Боротьба Росії з мирними українцями, школами та житловими будинками триває п'ятсот сорок першу добу поспіль. Вранці вісімнадцятого серпня потужного повітряного удару загарбники завдали по Комишуваській громаді, що на Запоріжжі. Скинувши авіабомбу, вони вщент зруйнували місцеву гімназію і пошкодили більше десяти приватних домоволодінь. Люди при цьому вціліли. Крім того, протягом доби росіяни атакували регіон з ер ес зе ве та безпілотників, завдавши шкоди двадцятьом населеним пунктам. Внаслідок ударів пошкоджені більше двадцяти цивільних споруд. По сусідній Херсонщині армія ер еф за добу випустила більше двохсот снарядів з різних видів озброєнь. Під удар також потрапила житлова забудова, на щастя, без постраждалих. На Миколаївщині у приціл окупантів вкотре потрапила Очаківська та Куцурубська громади. Боєприпаси влучили по відкритій території без руйнувань.
Звичайно, ми маємо дати новий безпековий імпульс для всіх у світі, хто так само, як і ми, цінує свою державність і свободу. Нації мають право на захист. Будуємо арсенал вільного світу разом. Вдячність усім, хто б'ється заради України, хто працює заради оборони. Кожному і кожній дякую.
У Харківській області потужні вибухи лунали в Чугуївському та прифронтовому Куп'янському районах. В останньому внаслідок ворожого обстрілу загинула пенсіонерка і ще одна жінка дістала поранень. Також фіксувалося руйнування цивільної інфраструктури. На Донеччині, яка найбільше потерпає від північного сусіда, внаслідок військових дій загинув мешканець Богданівки. Дві особи дістали поранень у Катеринівці. Під масовані обстріли потрапили Вугледар, Авдіївка, Мар'їнська, Курахівська, Часовоярська, Торецька та Лиманська громади. Зруйновано понад двадцять будинків цивільного призначення. Протягом доби двічі під вогонь окупантів потрапляли громади Сумської області. Вісім вибухів пролунали в Середино-Будській громаді, попередньо без втрат та пошкоджень інфраструктури. Генштаб зе ес у звітує, за минулу добу українські оборонці знищили чотириста шістдесят рашистів, двадцять чотири гармати, сімнадцять одиниць автомобільної техніки і цистерн з паливом, дванадцять броньовиків, чотири безпілотники, три танки і два ударні ворожі гелікоптери Ка п'ятдесят два «Алігатор».
Протягом доби на різних ділянках фронту російсько-української війни відбулось тридцять три бойових зіткнення. Наші захисники і захисниці продовжують продавлювати лінію оборони російських загарбників на Мелітопольському та Бердянському напрямках. Здійснюють закріплення на досягнутих раніше рубежах з одночасним контрбатарейним артилерійським зачищенням позицій ординців.
Авіація Сил оборони України протягом минулої доби завдала сім ударів по районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки противника та два по зенітно-ракетних комплексах противника. Також нашими захисниками знищено два ворожих ударних гелікоптери Ка п'ятдесят два та чотири розвідувальних Б П Л А оперативно-тактичного рівня. Підрозділи ракетних військ і артилерії протягом доби уразили чотири артилерійських засоби на вогневих позиціях, два склади боєприпасів та одну станцію радіоелектронної боротьби противника.
Загалом від початку вторгнення Р Ф Сили оборони України ліквідували триста п'ятнадцять літаків, триста шістнадцять гелікоптерів, більше чотирьох тисяч безпілотників, чотириста вісімдесят шість засобів П П О, понад чотири тисячі танків, більше восьми тисяч бойових броньованих машин, понад п'ять тисяч гармат, сімсот чотирнадцять ер ес зе ве, більше шести з половиною тисяч одиниць автотранспорту і цистерн з пальним, понад тисячу чотириста крилатих ракет, вісімнадцять кораблів та катерів і майже двісті п'ятдесят сім тисяч ординців. Без обстрілів у всіх містах та селах регіону. Остання доба на Дніпропетровщині минула тихо, без надзвичайних ситуацій військового характеру. Натомість область потерпала від пожеж в екосистемі. Лише протягом одного дня, сімнадцятого серпня, рятувальники виїздили приборкувати вогняну стихію сімнадцять разів. З них чотирнадцять – займання сухої рослинності і ще три – загоряння побутового сміття. Тож мешканців регіону вкотре закликають обережно ставитися до довкілля, не розпалювати вогнища і не кидати недопалки. Не без сигналів про повітряну тривогу, але спокійно минула доба на Криворіжжі. В Кривому Розі працює вся важлива інфраструктура, курсує муніципальний транспорт. Соціальні та медичні заклади продовжують свою роботу. Триває підготовка і до нового навчального року, який, ймовірно, проходитиме в очному режимі. Насамперед увагу приділяють укриттям, але проводять ремонти і приміщень шкіл. Очікується, що до першого вересня підготують щонайменше сто шкіл, гімназій та ліцеїв. Аби пам'ять про героїв пройшла крізь віки. За запитом родин полеглих захисників з Кривого Рогу в місті незабаром з'явиться меморіальний комплекс. Він охоплюватиме сектор почесних поховань та алею слави, розташованих на центральному кладовищі. До створення проєкту свої руки доклав відомий скульптор Володимир Токар, автор першого в Україні пам'ятника героям АТО. І більше про місце масового вшанування загиблих воїнів знає Кузьма Шишкін.
На виконання указів Президента та розпоряджень Кабінету Міністрів України пропонується рекомендувати для Встановлення на могилах загиблих, померлих у ході російсько-української війни військовослужбовців типовий надгробок, що складається з наступних елементів.
Перетворити місце почесних поховань військових на справжній меморіальний комплекс, аби гідно вшановувати пам'ять полеглих. З такою ініціативою близькі загиблих захисників виступали ще кілька років тому, задовго до повномасштабного вторгнення. За їхнім клопотанням, тоді на центральному цвинтарі з'явилася Алея Слави.
Дякуючи підтримці міської влади, облаштували цю алею, дослухались до наших всіх пропозицій, що ми, у нас були збори, і влаштували ми цю алею. Я думаю, що ніхто з батьків не був проти такої алеї, тому що це все рішалося згуртовано, приглашалися батьки на засідання суди, і все вирішувалося одностайно.
Але сталося так, що російська агресія набрала обертів, і все більше наших хлопців та дівчат, чоловіків та жінок у штатському почали повертатися додому на щиті. Виникла необхідність розширити зону поховання. Так минулоріч і з'явився сектор почесних поховань. Але рідні загиблих не поділяють АТО, ООС та Велику війну. Отже, алея та сектор у Кривому Розі мають стати єдиним архітектурним ансамблем. Такий меморіал, прагнуть родини військових, має з'явитися в місті якнайшвидше.
Родини наших загиблих військових і я дуже хочемо, щоб в Кривому Розі відкрився меморіал і в секторі поховань, і на Алеї Слави, щоб пам'ять була за наших загиблих дітей. І дякую, що помните за, за них, за нас пам'ятаєте.
До дискусії долучилися представники військових частин Криворізького гарнізону, які одноголосно підтримали ініціативу створення такого комплексу, присвяченого їхнім полеглим побратимам, героям сучасної України.
В першу чергу хочу сказати, що дійсно погоджуюсь і з міською владою, і підтримую цей проєкт, тому що е, хлопці заслужили на той меморіал, який буде міською владою зроблений цілком. І це пам'ять про наших захисників, які полягли, наших побратимів, вона повинна йти у віка.
Ескіз нового меморіального комплексу розробив відомий скульптор Володимир Токарев, автор першого в Україні пам'ятника героям АТО, який був встановлений саме у Кривому Розі, у Тернівському районі. Макет створювали відповідно до рекомендацій Інституту національної пам'яті із урахуванням світових стандартів та побажань і за погодженням представників усіх криворізьких військових частин та, звісно, родин загиблих.
Дуже багато було варіантів, дуже багато варіантів.
Був обраний класичний варіант, класичний варіант класичної архітектури. Комплекс складається з поховань, зрозуміло, каплиці, майданчика для відспівання, ритуальний майданчик, майданчик з флагштоками для національного прапору і прапору Кривого Рогу, пам'ятник слава героям.
Також проєктом передбачено, що у секторі розміщуватимуться п'ятсот сорок вісім могил з можливістю розширення. Комплекс пристосують до потреб маломобільних громадян. У темний час доби його підсвітлюватимуть автономними світлодіодними світильниками. Крім того, на Алеї Слави з'явиться стела пам'яті з вкарбованими іменами похованих військових. Площа комплексу складатиме орієнтовно сімдесят гектара. На цій території вкладуть нову плитку, встановлять огорожі та лавочки. По периметру розмістять тридцять два квітники. Будівництво має розпочатися вже у вересні та завершиться у наступному дві тисячі двадцять четвертому році. Проєкт фінансуватиметься за рахунок міського бюджету.
Надіємось найближчим часом це втілити в життя. До кінця цього року виділити кошти на цей проект на сесії. Ми, як депутати, будемо працювати в цьому напрямку. Я, як голова постійної комісії, саме з питань ветеранів, родин загиблих, безвісті зниклих, буду і надалі працювати в цьому напрямку, аби пам'ять про наших загиблих героїв була у віках, аби підтримати всі наші родини, наших рідних військовослужбовців, які віддають своє життя за нас, за Україну.
Слід зазначити, поховання військових у секторі і надалі відбуватиметься виключно за бажанням рідних. У такому випадку встановлення типового пам'ятника, передбаченого проєктом, здійснюватиметься за рахунок міста. Решта зможуть обрати місце на іншому цвинтарі. У будь-якому випадку родини загиблих воїнів отримуватимуть допомогу – сто тисяч гривень в разі втрати члена сім'ї на війні, двадцять п'ять тисяч на поховання та ще сорок тисяч на встановлення пам'ятника. Кузьма Шишкін, Андрій Яковлєв, Перший міський.
Нові, великі, зі зручностями як для пасажирів, так і для водіїв. З вісімнадцятого серпня на вулиці Кривого Рогу вийшли десять автобусів виробництва Туреччини, які відповідають найвищим екологічним стандартам Євро шість. Вони доповнять існуючі рейси, а також вийдуть на новий маршрут номер вісім, який сполучить площу Толстого у Тернівському районі та станцію Кривий Ріг Головний у Довгинцівському. Проїзд для пасажирів безкоштовний, забезпечується владою Кривого Рогу та Радою оборони міста. Зблизька новенькі автобуси роздивлялися наші кореспонденти.
В'ячеслав – один з десяти водіїв, які відтепер пересіли на новенькі пасажирські автобуси великої місткості. За кермом чотири роки і раніше їздив на МАЗ сто три. Із нинішнім рівнем комфорту нема що і порівнювати. Кондиціонери, зручний салон, камери спостереження, ергономічне сидіння для водія.
Ми отримали нові сучасні автобуси е, торгової марки «Гілеріус». Вони обладнані дизельним двигуном Євро шість та трансмісією З Ф, що надає міцність, сучасність, комфортність пересування, надійність, саме головне – надійність. На середньому майданчику присутні зарядні термінали, які надають змогу нашим пасажирам комфортніше користуватись нашим транспортом.
Автобуси марки «Гілеріус» обрали через їх велику місткість та низький рівень підлоги. Сидячих місць тут двадцять сім, а загальна кількість пасажирів, яку можна перевезти за один раз – дев'яносто один. В просторому салоні є також і місце для розміщення дитячих візочків та інвалідних візків. І плюс вони в повній мірі відповідають найвищим екологічним нормам Євро шість. Ці десять автобусів є логічним продовженням міської програми з оновлення та модернізації комунального пасажирського транспорту. Всього за останні роки коштом міського бюджету придбали тридцять чотири автобуси великої пасажиромісткості.
Сучасний автобус е, приспособлений для перевезення, комфортного перевезення, е, надкомфортного перевезення е, пасажирів і та гостей нашого міста. Автобуси виїжджають, вісім автобусів виїжджає на новий маршрут номер вісім і два автобуси виїжджає на маршрути один та один А. Там багато було звернень, прохань для того, щоб покращити перевезення.
Ці вісім автобусів вийдуть на новий рейс, який доєднається до категорії найдовших в Кривому Розі. Транспорт стартує на площі Толстого в Тернівському районі і фінішує біля станції Кривий Ріг Головний в Довгинцівському. Загальна протяжність маршруту тридцять сім і вісім кілометра, кількість зупинок сорок п'ять, а інтервал руху тридцять хвилин. Ще два вийдуть на рейси номер один та номер один А з Макулану до площі Визволення і назад через Гланцівку. Інтервал руху на цих маршрутах зменшиться з сімдесяти до тридцяти п'яти хвилин.
Безкоштовний проїзд – це дуже важливо. Це можливість для криворізьких родин заощаджувати для кого декілька сотень, а для кого і тисяч гривень на місяць. І дуже важливо, що ми от зараз, незважаючи на те, що важкий час, війна, придбали десять автобусів. Автобуси дуже гарні, турецькі, з двигателями Мерседес. Такі автобуси працюють в країнах Європи, працюють в Стамбулі. Ми і далі будемо зберігати в Кривому Розі безкоштовний проїзд. Чим більше безкоштовних міських там, автобусів, тролейбусів, трамваїв, тим менше платних маршруток.
Для Кривого Рогу з його великою протяжністю муніципальний транспорт є пріоритетом у сфері пасажирських перевезень. І навіть у складних реаліях воєнного часу керівництво міста та Ради оборони зберігають проїзд у ньому безкоштовним та продовжують оновлення автопарку комунального транспорту. Тож Олександр Вілкул особисто передав ключі від нових машин їх керманичам. Спільне фото на згадку і сучасний комфортабельний транспорт вийшов на міські вулиці. Загальна протяжність нового маршруту номер вісім складає майже тридцять вісім кілометрів. На рейсі передбачили сорок п'ять зупинок в різних районах. Для зручності пасажирів автобуси будуть ходити з інтервалом в тридцять хвилин. Олександр Фефілатів, Сергій Філоненко, Перший міський.
Море вражень, емоцій та нових зустрічей. На Криворіжжі добігає кінця сезон літнього відпочинку для дітей. Так, зокрема, сімнадцятого серпня відбулось закриття четвертої зміни в одному із заміських дитячих таборів, де протягом літа встигли безкоштовно оздоровити близько восьмисот маленьких криворіжців із родин військовослужбовців. Більше про організацію дитячого дозвілля знають наші кореспонденти.
Закрили літній сезон. Близько двох сотень криворізьких дітей та підлітків відвідали четверту, заключну у цьому році, зміну дитячого оздоровчого табору. Серед них шістнадцятирічна Софійка, яка раніше ніколи не була у таких закладах, тож особливо цінує таку можливість. Дівчинка захоплюється акторською майстерністю, танцями, образотворчим мистецтвом, вокалом. Від емоцій перехоплює подих, бо провела цей час у приємному оточенні та корисно.
Тут навіть можна кататися на велосипеді, і тебе можуть навчити цьому, коли ти не вмієш. Наприклад, я не вміла кататися на велосипеді, а мені взяли і показали, як це робити. І я на першому разі вже каталася, як, на, як будто каталась там вже дуже-дуже довго.
Цей табір ледь не перший серед тих, які відкрилися на території центральних регіонів країни з початку повномасштабного вторгнення. Для прийому дітей готувалися ретельно. Відремонтували корпуси, обладнали укриття, забезпечили маленьких криворіжців п'ятиразовим харчуванням.
В цьому році ми завдяки нашому керівництву міста, завдяки депутатському корпусу оздоровили вісімсот одну дитину, дітей військових, батьки яких зараз на фронті, батьки яких загинули, батьки яких знаходяться в полоні, пропали безвісти. Загалом в цьому році на оздоровчий сезон було виділено більше одинадцяти мільйонів гривень.
Роботу з дітлахами у таборі організували за програмою «Сім кроків до здоров'я». Приділяли увагу як фізичному здоров'ю та розвитку, так і психологічному стану дітей. Щодня з хлопцями та дівчатами працювала ціла команда фахівців, у тому числі й благодійники.
Наша організація працює з дві тисячі п'ятнадцятого року у областях Донецькій та Луганській, а після початку повномасштабного вторгнення працює у більшості кр-, е, областей, е, нашої країни. А чим ми саме допомагаємо? Ми оказуємо першу психосоціальну підтримку. Тобто діти дуже постраждали від цієї війни. І нам дуже хочеться, щоб діти, м, відчували себе дітьми, розумієте? Це дуже важливо. Тобто ми робимо все для цього можливе.
Безкоштовно у таборі могли відпочити діти, які заслуговують на особливу увагу та турботу. Це ті діти, чиї батьки пішли захищати рідну землю. Маючи позитивні напрацювання, керівництво табору, Рада оборони міста та насамперед діти із задоволенням чекають на наступний сезон.
Я дуже щасливий, що нам вдалося подарувати радість більш ніж вісімсот нашим діткам. Що ми відкрили такий чудовий табір у чудовому лісі, дуже гарні вихователі, вожаті, дуже гарні діти наші, ну, насамперед. Всі правила безпеки були е, виконані навіть сьогодні, он останню лінійку трохи затримали, тому що була повітряна тривога.
Кривий Ріг – одне з небагатьох міст України, що зберегло мережу комунальних дитячих оздоровчих таборів. Другий з них, а саме «Слава», розташований у тимчасово окупованому Скадовську. У Раді оборони міста переконані, перемога неодмінно настане. І після неї криворізькі дітлахи знову зможуть відпочити на узбережжі українського Азовського моря, без сирен та обстрілів. Кузьма Шишкін, Максим Мурашов, Перший міський.
Влетів в електроопору близько одинадцятої години дня по вулиці Володимира Бизова, що в Металургійному районі, сталося Д Т П за участі електрокара «Нісан». Відомо, що автівка під кермуванням літнього чоловіка їхала в бік перехрестя з вулицею Свято-Георгіївська. За словами водія, в якийсь момент його підрізав інший транспортний засіб, внаслідок чого для уникнення зіткнення водій різко викрутив кермо. В результаті машину повело і відкинуло у стовп поблизу місцевого магазину продуктів. В автівки зім'ятий задній бампер, сам водій не постраждав. Пошкоджену машину згодом забрали на евакуаторі. Фантазійні сади Вадима Баралюка – це назва нового вернісажу, який презентували глядачеві в міській виставковій залі. Виставку відкрили до дев'яносторіччя з дня народження відомого криворізького митця, художника та кінорежисера, який у дві тисячі чотирнадцятому пішов з життя. Організувала експозицію друзі та колеги Вадима Баралюка, зокрема представники громадської організації «Культурна місія». На виставці представили дванадцять полотен. Про що вони, в якому стилі написані та скільки триватиме показ, дивіться далі.
Це цикл картин відомого криворіжця, художника, письменника та кінодокументаліста Вадима Баралюка. З нагоди дев'яносторіччя митця, який пішов з життя ще у дві тисячі чотирнадцятому році, у міському виставковому залі відкрили вернісаж на його честь. До виставки «Фантазії сади» Вадима Баралюка увійшли дванадцять картин видатного криворіжця із циклу «Висячі сади Семіраміди двадцять першого століття». На них Вадим Баралюк зображав сучасні та історичні краєвиди у стилі пунктуалізму. Але це лише маленька частина творчої спадщини, яку залишив по собі талановитий містянин. Загалом у циклі двадцять одна картина. Ті, які не представлені на виставці, знаходяться у приватних колекціях.
Ми вирішили зробити таку виставку про Баралюка. Це наш криворізький, він кінорежисер, перш за все, кінооператор, документаліст. А хобі в нього було творче – це малювання, причому точечний, точечний такий, пунктуалізм називається. І він оці картини робив. Дуже яскраві, такі надзвичайні.
Вадим Баралюк з шістдесят п'ятого року почав займатися режисурою. Спочатку як любитель, а потім з улюбленої справи виріс справжнім кінорежисером, у творчій спадщині якого нараховується близько двісті сімнадцять власних фільмів та більше ста, яких зняли інші за його сценарієм. Втім, як то кажуть, талановита людина талановита у всьому. Вадим Баралюк – прекрасний художник, письменник та навіть винахідник, який розгадав систему зрощення знаменитих садів Семіраміди.
Почав він писати ці роботи після того, як е, відкрив тайну зрошення садів Семіраміди. Він розгадав, як вони поливались на певній вишині над землею, вони таке складалось враження, що вони наче висять в просторі. І він запатентував цей вихід, е, підказку винаходу йому дала цариця Семіраміда. Це він мені особисто так розповідав, що наче йому вона прийшла, наче як примарилась.
Дана експозиція – це продовження виставкового туру, який присвячений Баралюку. Вже провели п'ять виставок до вшанування пам'яті криворіжця. Цьогоріч йому б могло виповнитися дев'яносто років. Микола Петрович, знаний у місті митець, зберігач та голова цілої династії сучасних художників, згадує, його товариш був легкою людиною, надзвичайно комунікабельною. Одна з робіт на виставці – це подарунок Баралюка саме Миколі Петровичу.
А мы с ним хорошо дружили, общались, он ко мне приходил, вот работу подарил, там подписал.
Ми з ним добре товаришували, спілкувалися. Він до мене приходив, роботу подарував. Її підписав, дарую роботу просто так. Це оригінал.
Дарю работу просто так.
Єдине, що можу сказати, що він був неймовірним художником, блискучим.
Был оригинал, великолепный художник, великолепный, очень необычный.
Його роботи торкають за живе. Дуже шкода, що він нас покинув.
Цю експозицію можна побачити у міському виставковому залі протягом місяця. А всіх поціновувачів кінематографії громадська організація «Культурна місія» запрошує восьмого вересня на офіційне відкриття виставки, де також будуть представлені фільми Вадима Баралюка. Слідкуйте за анонсами. Антон Чекель, Маргарита Назаренко, Андрій Яковлєв, Перший міський.
Таким побачили цей день журналісти Першого міського. На цьому у мене все. Дякую за увагу і до зустрічі в ефірі.